Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм-канал. Поки Росія веде свою загарбницьку війну проти України, наші нардепи спокійно собі живуть та відпочивають у Дубаї. Про це йдеться у розслідуванні журналіста Михайла Ткача. Так, заможні українські громадяни, політики та мільярдери, а разом з ними великі українські гроші з початком повномасштабного вторгнення перемістилися в Емірати. За інформацією джерел журналіста, до Дубая уже перебралися депутати від ОПЗЖ Королевська та її чоловік Юрій Солод. Вадим Столар та часто прилітає в гості депутат Мамоян. Окрім того, тут полюбляє відпочивати з родиною нардепка Тимошенко. Повідомляється, що Тимошенко проводила час на віллі п'ятизіркового готеля Кемпінський та насипному острові Палм Джумейра. Зазначимо, готель Кемпінський Палм Джумейра – це п'ятизірковий готель. Доба там коштує близько $700. Водночас для тих, хто хоче лишитися довше і не афішувати там своє перебування, є 10 приватних віл. І за джерелами видання, у Дубаї Тимошенко з родиною мешкала саме на одній з таких приватних віл. За твердженнями джерел УП, у Дубаї Тимошенко веде обмежений та обережний спосіб життя. Її неможливо побачити, наприклад, на набережній, де вранці і ввечері полюбляють гуляти тутешні відпочивальники. До всього, залучаючи помешкання лідера «Батьківщини», з обережністю сідає в авто не на вулиці, а у підземному паркінгу. Та водночас журналістам таки довелося помітити політикиню та родину на закритому пляжі, який надійно охороняється. Розслідувачі одразу помітили чоловіка, схожого на Олександра Тимошенко. Підійшли ближче і переконалися, що це таки чоловік Юлії Тимошенко з онуками. А уже з іншого боку на пляжі помітили і саму лідерку «Батьківщини» Юлю Тимошенко. Та щойно нардепка «Батьківщини» помічає до себе увагу, то й одразу поспішає у напрямку віл. Далі ж, за інформацією джерел УП, через 5 днів після цього Тимошенко повернулася до Києва. Водночас родина доньки політикині переїхала до Дубая ще на початку повномасштабного вторгнення і наразі там і мешкає. Варто нагадати і те, що такі візити Юлії Володимирівни уже не перші. Минулого року «Українська правда» розповіла, що лідерка «Батьківщини» напередодні повномасштабного вторгнення уже місяць перебувала в Дубаї під час новорічних свят. До речі, 2 місяці тому ЗМІ зафіксували і зятя Тимошенко Чечоткіна у Відні, також у готелі Кемпінський, саме в той час, коли до Відня з робочим візитом приїжджала сама Тимошенко. Додамо, що ОАЕ припали до душі і нардепу від забороненої ОПЗЖ Столару. Напередодні Нового року вдалося помітити депутата на відео, знятому в Дубаї в російському ресторані. За даними джерел ЗМІ, Столар нещодавно ще й оформив водійське посвідчення Еміратів, на що мають право лише резиденти цієї країни. А це означає, що Столар, який і досі є українським парламентарем, збирається жити в Перській затоці. Як зазначається, заховав свою яхту у Дубаї, але не зміг заховатися особисто і колишній депутат Жеваго. І поки сам Жеваго потрапив під екстрадиційний арешт у Франції, яхта Жеваго чекає в порту Дубая, де її ніколи не арештують. Наступні депутати проросійської ОПЗЖ, які ховаються в Дубаї, це Наталя Королевська та її чоловік Юрій Солод. За даними джерел УП, мешкають вони у будинку Address Beach Resort. Це новий 77-поверховий хмарочос з апартаментами з видом на Перську затоку та пальму Джумейра. 17 Жовтня Королевську з Солодом бачили в офісі найбільшого забудовника Дубая Емар. Також джерела серед забудовників інформують, що тоді родина придбала нерухомості на понад 10 мільйонів доларів. Окрім того, у розслідуванні йдеться, що постійно проживає в ОАЕ і олігарх Валерій Хорошковський, наближений до колишнього міністра внутрішніх справ Авакова, бізнесмен Шатворян і навіть телеведучий Шустер. Багато часу вони проводять саме на березі Перської затоки. Так у Дубаї українські віпи почуваються захищено, бо в ЄС діє фінансовий моніторинг, а під пальмами ОАЕ у той же час ніхто не запитує, звідки гроші. Тож поки наші солдати гинуть, віддаючи найцінніше життя, українські політики розважаються десь під сонцем і навіть не згадують, що у їх країні війна. Так, це вже не часи 14-го року. Тут усе чітко зрозуміло, хто є хто, і рано чи пізно свої учинки та відпочинки доведеться відповідати. Поки головнокомандувач віддає мільйон доларів на ЗСУ, хтось мільйон доларів витрачає на розкіш. Час діяти. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок, ставте лайк.